Welcome back. I've prepared some jobs for you. Looks like there are others out there in need of help.
Що? Це що, прикол? Що відбувається?
Йдемо здихати.
Ну погнали.
А хто вижив, хто вмер?
Я живий.
І що, ці- ми двоє?
Походу, та.
Я чув, як там тушили всіх.
Ні, пощади, пощади. Що це? Чуєте, а що це за. Що це за туман літає?
Все, щоденнику написав, тікаємо, тікаємо.
Найшвидша катка в світі. Так, що в нас є? У нас є дофіга камер.
We've arrived. Check the equipment and get set up
Це добре, бо тут
Але,
before
треба буде камери.
але дебільні камери.
investigating.
Та, дебільні камери, але дофіга.
I got a report about the possible ghost sighting.
Ну, походу, щось нема важливого, так?
О, нормальний Е
О, тепло
Це що таке?
М П старий.
топова. Топова теплота, пацани.
У нас чотири камери є.
А де ліх...
Це не топово. Це не топово.
ліхтарики?
Це друга.
Ну, топова з того, що нас було.
Ліхтарики. У нас нема ліхтариків, пацани. А вроді світло є.
Ну, є тут.
Джек Газі, дай нам знак.
Алло, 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 алло. Сюди ходіть. Сюди ходіть.
А де ти є?
Ви, я вийшов наліво зразу.
<laughs> Каже, ходи сюди, ну та.
Отут, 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 вот,
Та.
Що?
вот, хто біля мене?
А, бачу, бачу,
Тут, от, при...
Я.
тут от в палаці призрачний вогник.
то я та. Ніфіга собі.
Температури.
А його можна сфоткати, як думаєш? Ні, не можна видаляти. Дай нам знак, Джек.
Тут нема температури.
Та в нас є примарний, все, що ти шукаєш? Ходи сюди. Вогник є.
А, це сюди?
Е М П.
Я йду в машину чекну. Чи точно?
О.
О, полювання!
Охота!
Капець він наглий.
Та чого мене? Я ще й не сфоткав нічого. Ти що гониш чи що? За що ти мене з'їв? Е, Пацани хоча б по фотографії поймуть, де я помер. Що? Що? Це що, прикол? Що відбувається? Пацан, ти що, мертвий? Що? Ми всі вмерли?
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Це що, банші гонить собі чи що?
А, то це Так,
А, то ми вже всі мертві?
Банші тупо всіх перерізала.
ну
Ну, погнали.
там.
Я, я блінчика взяв.
Дженніфер Коннеллі. Ну і я взяв банші. Куди хто ставить? Я сюди от поставлю на оцей шатер великий. О, вона когось позначила вже. Чули?
У мене тут якийсь димок пройшов за вами, пацани.
Вона, вона тільки що пукнула. Чекай, може тут завжди банші буде? Але ні, це не прикольно.
Ай, у нас одна хвилина.
Ні, бо необхідно тип визначити.
Ні-ні, не. Ну, я чув, як тут тільки що хукнуло було, знаєте, оцей, типа.
Та, та.
А де світло?
Та, я теж тут.
Було ж світло.
А ти дихаєш холодно, видно у відео.
Було. А тут, тут всім холодно. Ладно, я ставлю сюди вот, короче, я не знаю, куди це ставити.
А то...
Сюди поставлю.
Пацани, десять.
На вихід! На вихід, пацани! десять секунд. Час вийшов. Пацани, час вийшов.
Зараз комусь жопа.
Ого, що камера барахлить? А, охота почалась. Ні, це не охота, пацани, це, це не охота. Або хтось вже вмер. А, знаєте, чого так швидко атака наступає, пацани? Бо тому що у нас ноль мозгів.
Воно мене не вбило.
От, то давай я ще одну камеру занесу в туалет.
Він в цьому туалеті, коротше. Десь.
Я не виживу, певно. Дай блінчика, Віть. Я йду поставлю, може ви.
Теплоту необхідно чекнути.
О, беремо на голову ці теми і йдемо.
Дайте, дайте мені теплоту хтось. О, ні, я, я, я. Все.
Що там по активності?
Охота чи що? В мене камера вирубилась. Та ні, вроді, ні, але активність збільшена.
Ні. А де тут е, щиток?
Та, блядь.
Е, воно, походу, камеру твою звалило, Ден. О, є, є. Камера була пропала.
Може, це той дух, що живиться електроприладами? Бля, охота.
Охота.
Пиздець.
Там у нього.
Та бля! Та це капець. Пацан, добрий день.
О, ти теж тут?
Я теж тут. <laughs> Here we go again. Дух, сука, не вгадав.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Я щось не думаю, що дух себе так поводить.
Да.
Ну і там той стовп стоїть, на якому світло.
Блядь, я нічого не бачив, тут триста голів. триста спартанців.
<laughs>
Коротше, я не знаю, що тут брати. Я із сірники попробую запалити цей кастрик і погнали. А світло є.
О, включене світло.
Пробуй кастрик палити.
Ну, я би казав тут поставити навколо кастрика. Всі напрямки.
Ти туди не зайдеш, до кастрика якось.
Я поставив.
Та я от вже тут. Не можна запалити кастрик. А, ні, можна. Ти диви.
О, нічого собі.
Я кидаю один хрест тут.
О, вже там кричать. Та, та, та. Це десь тут?
Кістка тут є.
В мене було.
Кладу хрест тут посередині, хз. Дай нам знак.
Дай нам знак. Ти тут?
Не, не можна підчинити.
Бляха, я не подивився, як я...
Два МП, два МП.
Значить там, кладу хрест, кладу хрест. Ой, охота, пацани. Охо, охота, пацани.
О.
Бля, я не побачив звідки.
Він заспавнився тут. Алло, алло, мене чуєте?
Чути, чути, але хтось вмирає.
Я бачу, він тут біля зліва костра заспавнився.
Це біля дерева.
Це, це Unreal, я не знаю, як це пройти. Ай, ну це капець, тут охота триває вічність. Ти кажеш, він з'явився отут зліва від цих костра, та?
Вода скінчилась.
А, та-та, от біля дерева, от дерево.
Та, охота скінчилась. А як ти вижив?
Зникався.
В палаці сидів.
Капець. Везунчик.
Що, що в нас з інфою?
Нічого. Пацан мертвий.
Ну, то то ясно. А що цікавіше?
О, вогонь.
Вогник.
Та. Примарний вогник. Це вже щось. Можна попробувати хрест кинути тупо на фонаря туди. Забіжу, кину хрест.
Я забіжу дот заберу з цього, з палатки. Один.
Чекай, тут треба разом загнати. Я кину хрест і попробую зразу з ним поговорити.
Ідем здихати.
Ну, погнали. Глянь. Це що, охота? Ні. Де та камера дивиться? Та ж.
Фоткав.
Це що, не охота?
Не, я його сфоткав.
Ну, мінусової нема. Це що таке?
Чотири, чотири. МП, думаю, не...
Девід, ти тут? Ти тут? Хрест згорів. Ти тут? А чого воно мене відповідає?
Три МП.
Ти злий? Чого ти хочеш? Ти злий? Він не відповідає. Дай нам знак.
А він наодинці відповідач?
Ні, всім, дай нам знак. Ні, не відповідає. Що, ще раз хрест згорів? Все, а, він тричі може згоріти. Давайте ще один хрест влупимо.
Поставив, поставив, поставив біля того.
Блін, блінчика нема. Давай блінчик підсуну. Ти тут?
А мінусова є в когось є цей датчик температури.
Дай нам знак.
Є дот.
Є дот, добре.
Нячка.
Тільки, тільки що по доту пройшлося щось вроді.
Ні, мінуса нема. Напиши щось. А нам треба блокнот? Що нам треба? Ау. А, блядь.
А ультрафіолет є?
Напиши щось.
Маєте ультрафіолет?
Ні, у нас нема, походу, ультрафіолет.
Ні, немає його, в принципі.
А, йоме.
А що нам треба ще? Типа. с- Скільки?
Два. Два, два.
Напиши щось.
То було макс.
А я щось не бачу дота, точно є дот?
Дай знак. Дай знак.
Я бачив, як по доті щось пройшлося.
Пацан кинув якийсь посох. Зефірку. Мінусової нема. Блядь, хрест згорів, пацани, валим.
Ого, він якийсь активний дуже.
Валим, все, він вже вигорівши. Все вже.
Тут ще один є. Це вже все?
Та там вже два згоріло.
Ці...
Та два, два згоріло.
О, світло пропало.
Добре, значить так, радіоприймач мінус, мінусова температура мінус. М п'ять нема.
І Е М П мінус.
Або ультрафіолет, або примарний запис.
Що, що йде мікрофонами? П- п- Може банші.
А що мікрофони тобі дадуть? Типа, чи послухаєш її? Ну давай.
Банші може бути.
А де мікрофон?
Ні, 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 не йдіть, я слухав з мікрофона, нема крику.
Ні?
Ну давайте Тайо попробуємо.
Ні, я, я, я стояв націлений на, на ці, на наші хрести, і коли хрест горів, ні, ні звуку, ні піску, ні нічого не було.
Ну давайте пробуємо Тайо. Ставимо.
Та є.
Є.
Back. I've got some jobs ready for you.
Та, Тайошечка.
Гроші.
Та то гроші, то фігня, треба тричі виграти. Якийсь рубільник щелкнувся десь. Дай нам знак. Та щелкай рубільником. Охота. Ти це там пережив, пацан, тікай. Та, пацан мертвий.
Закінчили?
<laughs> Та, закінчилось.
А що воно таке довго було?
Та це капець, як ви вижили?
А хто вижив, хто вмер?
Я живий.
І що, ті- ми двоє?
Походу, так.
Я чув, як там душили всіх. <laughs>
Ну що, я біжу наліво і херачу хрести попутно.
Давай.
Один тут. Один тут. Згорів. Попав.
О, добрий ранок. Є, є вогник, є вогник, є вогник.
Є вогник.
Примарний. Тут, ти правильно, ти чуєш, але ти попав.
Добре. Ха, прикольно, ні? Кістка, але то таке. Так, добре, треба ще щось принести бігом. Камеру ставлю.
Я зараз буду говорити.
Але хрест згорить. Ну, мінусової нема, мінусової відпадає. П'ятерка!
О, тікаємо.
Ну що, ми маємо два докази, непогано. Закрились двері, охота почалась. А, він в палаці там, де пацан умер, з'явився. Ну все, я так розумію, ти вже задушився. Ну що, пацани, у нас є два докази. У нас є примарний вогник і М п'ять. Або Обакі, або Райджу. Я, коротше, роблю ставку на ультрафіолет, пацани. Та й запускаю. Ставлю Обакі. Їду. Ні, вгадав. Ти диви.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Оце я щупачок. Я вгадав.
Але чого? Він ж не міняв свою сутність, він який був, такий лишився.
Ти, ти є чорний.
Це його особливість, не факт, що він заюзав цю особливість. Погнали. Ставлю зразу сюди камеру і палю цей. Запалив. Кейт Браун, дай нам знак. Пацани, пацани, в мене тут м'ячики котяться. Пацани, ото тут.
А тут я.
Дай нам знак. Дай нам знак. Ти тут?
три МП, три МП.
Я поставив хрест. Тут тут сто процентів. Я бачу, як вона м'ячики копала. Я поставлю, я поставлю ще на, на ліву, на ліву палатку ще поставлю хрест.
Я думаю, час ховати палац.
Космо, Емілія. Чи як її там звати?
Кейт Браун, ти тут? Не відповідає поки. Що в мене ще є?
Ти получиш, Кейт Браун.
Напиши щось.
Кейт Браун, ти получиш.
Ах, а що ще принести?
Ля, дай знак. Скажи мені щось. О. Де?
А це що, не охота? О, все, кінець, пацани, ви живі?
Живі, живі.
Та ні, вже не охота.
А я бачу. А хто переді мною палатку закрив, що я не міг зайти?
Я, я, я. Коротше, осечка, вона не тут з'явилась.
Вона далеко з'явилась трошки.
Вона ніби в туалеті з'явилась.
Наче, ні, дальше ніби.
Блін, а якого фіга вона тут м'ячики копала?
Є вогник, пацани.
Де?
Вогник, вогник.
Де, де? Охота? Ні, пощади, пощади. Бля, не пощадила. Бабаки знов, блін.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
А я так і знав.
Знов бабаки.
Я, коротше, Е М П, получається, було, але в мене показувало чотири.
Воно.
Погнали.
Вогник, тут зразу.
Тут можна через блокнот.
Пацани.
Що це?
Пацани, пацани, отут зразу при столику вогник.
Чуєте, а що це за. Що це за туман літає?
О.
Ні, це якийсь туман літав, я не знаю, що це таке.
Тут, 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 тут вогник.
Це може бути він. Так.
На дотові вогник.
Вогник.
Є, є, є голос звукачі, є голос звукачі.
Ні.
Ваня. Чекай.
Бля, я вже награвся.
Є?
А, комусь гай.
Пока.
<laughs>
<laughs>
А ти впевнений, що він там?
Він взагалі він зараз біля дерева, недалеко від туалету появився.
Так. Так, от я то і замітив.
Вітаю в клубі. Блокнот.
Та є М П. То, блядь.
Полювання чи що? Трака.
Сука, не зачинив. Ой.
<laughs>
Так.
А ну кажи щось, дурню. Дай знак. Скажи щось.
А ну.
Кончений.
Чи моряка, чи ні? Мара, та.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Бляха, я так довго шукав книжку якусь.
Яка Мара?
Та Мара, Мара, вона написала в блокноті.
Були запис.
А, написала?
Та. Блін, я так довго шукав якусь книжку, щоб тобі кинути, щоб підказати, що це блокнот. Але не здибав, я здибав кросовок. Ну я виконав, пацани, я вже тепер можу екстремально гонити, типа, не сейвово.
Так, він був такий.
А, до речі, чекай, а як я виконав?
Типа ти виконав, ти ж не вижив.
Значить, тут не треба виживати? Яке завдання? Правильно визначити тип привида, тут не треба вижити.
Я не виконав ще.
А, мені ще одне. Дійсно.
Мені теж.
Апріл Гарція, дай нам знак.
Па- Примарний вогник, примарний вогник. Тут от палатка моя любима.
Yes.
Є дот і примарний вогник. Все, щоденнику написав, тікаємо, тікаємо.
<laughs> Найшвидша катка в світі. Я, я, навіть, я навіть не встиг дійти туди.
Все, нема мека.
Да, примарний вогник і записи.
Так, е, стоп.
Та йо. Та є.
Чекай, чекай, та йо, та. Все, їдемо. А це найшвидша катка. А не як типа дві чимось хвилини було.
Всі вибрали?
Диви, у нас ще час де? О, час щойно скінчився.
Чуваки, головний прикол, що я навіть не встиг, навіть не дійшов до тої палатки.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Це платиш.
Це капець.